На прямому зв'язку радник голови Офісу президента України Mykhailo Podolyak. Пане Михайло, вітаємо вас.
Вітання вам, добрий день. Ми... Є.
Так, пане Михайло, ну от, власне, ми спостерігали за тим, що відбувалося сьогодні в Москві на цьому так званому параді, параді Побєди, хоча насправді це парад поразки, це вже зрозуміло всім. Ваш висновок, наскільки, наскільки Росія близька до поразки остаточної?
Давайте так, в нас буде День перемоги, для мене буде День перемоги трошки інший, це коли дійсно Росія програє остаточно, програє все, що вона має програти, в історичному сенсі вона програє, в фінансовому сенсі, в військовому сенсі. Росія точно йде до поразки. Це питання часу, це питання тільки, на превеликий жаль, кількості наших жертв, які нам доведеться заплатити за свободу. Друге, всі негаразди, які в Росії будуть проходити, всі ці негаразди я пов'язував саме з Україною, тому що Україна є символом закінчення епохи оцих понтів Російської Федерації, з якими вони жили протягом останніх там двадцяти років, да, протягом всієї каденції пана Путіна, і в нього ще був такий там маріонеточний президент пан Медведєв, да, який сьогодні трошки себе там дуже активно інформаційно поводить. Тому, на мій погляд, Росія, от навіть цей день сьогоднішній, дев'яте травня, да, він виглядає дуже дивно, він виглядає таким якби мрачним, да, трагеді-, трагедійним. Чому? Тому що вони самі вже не вірять в те, що сімдесят п'ять днів війни, ви ж правильно, ви ж з цього почали, сімдесят п'ять днів війни, про яку вони думали, що за три дні вони поставлять на коліна таку країну, як Україна, і цього не відбувається, відбувається навпаки, все більше і більше трагедій, які Росія вже про них говорить, тому що на початку спецоперації вони ж казали, немає в нас там потерь, нету у нас розрушених там техніки, убитих солдат і так далі. Все це є. Вони сьогодні вже про це відверто говорять, і в них багато є трагедій, які на рівні родин там вже починаються питання до військово-політичного керівництва Російської Федерації. Ці питання будуть тільки наростати, да, тобто все це буде тільки погіршуватись. І Україна точно, я хочу підкреслити, це точно доведе свою ключову, ключову місію – денацифікацію Російської Федерації.
Пане Михайле, дуже сподіваємося, що ми будемо і святкувати цю дерашифікацію, звичайно, після нашої перемоги. Було багато ідей і таких думок і військових експертів, зокрема, що може відбутися сьогодні. Путін або оголосить про загальну мобілізацію, або скаже нарешті, що це війна проти України, чи ще якісь там придумає, ем, ну, скажімо так, можливості, так, чи когось приєднає.
Чи когось приєднає до себе?
Як ви думаєте, після сьогоднішньої промови або після того, що відбулося, буде змінюватися тактика росіян?
А, ну, по-перше, промова Путіна достатньо сіра, блекла, якщо так можна і е, говорити, і він в цій промові знову ж таки вже в котрий раз спробує довести, чому він напав на Україну. Тобто Україна там дев'яносто відсотків займала його промови. І, безумовно, там такі перли, ну, нові перли, да, які мають виправдати цю війну, вони звучать примерно так: упреждающий отпор агресії. Да? Ну, то есть, ви маєте розуміти, тобто агресії немає, а упреждающий отпор, це як отрицательний рост, вони ж там новояз вже створюють, да? Вони живуть в парадигмі Оруелла, да? Вони свобода – це рабство, да? Там війна – це мир і так далі. Тому і ця промова, вона була дуже-дуже такою, ну, пустою, да? Тобто в ній, в ній не було ніякого сенсу, в ній немає ніякого, ніякої потреби немає. І Путін виглядає дуже дивно з цією промовою. Що стосується оцих очікувань, безумовно, Росія є країною непередбачуваною. Безумовно, в неї ще є ресурси. Тому я б, ну, якби так обережно сказав, давайте все ж таки будемо справедливо оцінювати те, що робить Росія. Вона буде атакувати наші міста ракетами, да? Тобто вона буде задіювати все, що тільки можна для того, щоб спричинити максимальне руйнування нашій інфраструктурі і вбити якомога більше наших людей. Ні, безумовно, ми будемо запобігати цьому, і в нас це буде виходити. Але все інше вони будуть робити. На жаль, в них ще є для цього ресурс, і вони ще отримують кожен день гроші від того ж нафтового контракту, який вони там кожен день щось продають в Європу. Було бажано, щоб все ж таки непряме і пряме ембарго вже запрацювало. Але що стосується мобілізації, вона в них і так іде. З першого квітня вона йде неприхована мобілізація. Ну, тобто вони пробують розширити можливість взяти більше людей і вкинути трошки більше людей на Україну, тому що, ну, вони ж вміють воювати тільки кількісно. Да? Ну, тобто ми ж це розуміємо, що з періоду Другої світової війни вони воюють виключно тільки кількістю своїх воїнів, яких не жалко там покласти на полі бою. Друге, що стосується війни, так вони сьогодні використовують всю наявну зброю, окрім зброї масового, масових таке інше. Тому я не бачу суттєвої зміни з точки зору того, що вони можуть тактично використовувати. Тактично вони використовують вже все. Їм залишилось тільки, певно, ну там оголосити «Вставай, страна народна», яка там пісня, да, в них там якісь концерти робити і таке інше, для того, щоб люди добровільно йшли вмирати просто на Україні.
Так.
Для, для них це питання, ну, часу.
Так, пане Михайло, якраз стосовно того добровільного вмирати.
Тобто кількість... Да.
На, насправді, коли такі промови є президента Росії під час таких величезних парад, давайте згадаємо минулі роки. І це якраз робилося, щоб показати велич Росії. Сьогодні Росія показує лише свою неміч. То як це може мотивувати людей йти там за щось вмирати, якщо вони і так не дуже хотіли? І зараз я хочу спитати саме про політтехнологічну частину цієї промови. Тобто вона про те, що все чи ні?
Вона про те, що Росія не довела світу свою спроможність бути другою армією. Тобто Росія в цій промові виглядає як країна, яка програє. Президент цієї країни не розуміє, які слова треба добрати, щоб люди повірили в їх місію. Третє, в цій промові звучать оці наративи, які там сімдесят п'ять днів вже звучать про на-, нацизм, не ніколи знову, да, але ніколи знову, в них воно ж трошки по-іншому. Ми можемо повторити, да? Ну, тобто, але це все не надихає. Ще раз кажу, ключове, промова Путіна є сірою, вона не надихаючою, в ній нема а, такого а, ну, блиску, да? Тобто, заради чого Україна а, сьогодні перемагає Росію. Ну, тобто, навіть я так поставив би питання, не заради чого Росія зайшла в Україну, а він, Путін, мав відповісти на питання, чому сімдесят п'ять днів, а вони воюють за якесь маленьке село в Харківській області і втрачають двадцять п'ять плюс тисяч своїх людей і будуть втрачати ще більше, якщо інтенсифікація бойових дій буде трошки більшою.
Так.
На ці питання люди не почули відповіді, і це дуже гарно. Це говорить про те, що в них немає вже креативу. В них весь креатив сьогодні пішов на пропагандистські шоу, де вони кажуть, що вони там за тридцять хвилин можуть знищити всю Європу ядерною зброєю. Чи там е, креатив – це, що давайте вб'ємо два мільйони українців, про це кажуть депутати е, Государственної Думи е, в прямому ефірі, що давайте вб'ємо два мільйони е, українців і таким чином завершимо війну в Україні, да? Чи хтось інший каже, давайте закінчимо спецоперацію на кордонах з Польщею. Для нас все це правильно. Тобто світ сьогодні бачить все те, про що ми говорили протягом восьми років, да, що Російська Федерація – це не є цивілізаційна якась е, е, ну, держава, яка там готова конкурувати, готова співпрацювати, готова мати партнерів і так далі. Що це є такий звичайний агресивний варвар з середньовіччя, який може продавати тільки війну. Сьогодні все це йде в прямому ефірі, і це дуже гарно. Але для мене принципове в тому виступі Путіна, який ми сьогодні почули, це занепад, занепад Росії. Тобто ці слова – це банальний набір слів, який не запалює людей. І люди сьогодні, я ну, просто вірю в це, там відсотків на десять-п'ятнадцять розчарувались в тому, що робить Росія, незважаючи на пропаганду. Навіть оці всі зе-зомбі, да, ну, от яких там, я не знаю, вісімдесят шість відсотків, да, навіть вони відсотків на п'ятнадцять сьогодні розчарувались в тому, що вони роблять. І розчарувались в лідерській позиції пана Путіна.
Але, на жаль, ця пропаганда працює таким чином і, можливо, такий блеф, якщо це може бути сьогодні від Путіна, і, ну, будемо стежити. Насправді, пане Михайле, ми віримо в нашу армію, це найперше, що ми можемо робити. Дякуємо дуже, що доєдналися і віримо в перемогу.
Дякуємо.
Mykhailo Podolyak був з нами на зв'язку, радник голови Офісу президента України.
Дякую.